З вами я, Daniil 90K. Сьогодні буде тір-ліст моїх аватарок. І також в мене є телеграм-канал. Ось, як ви бачите, він тільки що до вас прилетів. І ще я залишу ссылку на мій телеграм-канал в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Тому з себе лайк, підписка, ну а ми починаємо. Так, наш тір-ліст відкриває ось ця ось моя аватарка. Мені вона дуже подобається, тому в імба. Ця аватарка, ну, непогано, тому хорошо. А ось ця ось. Да. Я навіть не знаю, ну давайте нормально. Ось ця ось, то також. Я не знаю, чому ось ці ось дві аватарки в мене асоціюються з чимось поганим. Тому поставлю плохо. Ось ці ось дві аватарки. Я не знаю, що з ними робити. Ну, давайте я ось цю поставлю нормально. І цю також нормально. Мені так здається, що вони заслуговують. Так, ось ця ось аватарка хорошо. Ця імба, вона мені дуже подобається. Ось ця ось аватарка. Давайте. Я навіть не знаю. Ну, давайте нормально. О, ось ось аватарку мені робив World Dragon. Тому я ставлю. Жартую. Хорошо. Ось ця ось аватарка. Господи, погано, це дуже було погано. А ось ось аватарку мені також робив World Dragon. Вона мені подобається, тому нормально поставлю. <laughs> Господи, це дуже погано. Так. Ось ось. Як навпаки зробити? Як? О. Ось ця ось аватарка. Я не пам'ятаю, вона стояла в мене чи ні. Ну, давайте. Давайте поставлю в нормально. І ось ця ось аватарка мені робив бомжик Валера. Ну, вона мені щось з поганим асоціюється також, з хейтом. Тому я її поставлю на погане місце. Бомжик Валера. Вибач, будь ласка, я не хотів тебе образити. Ось ця ось аватарка неплохо. Ось ця також нормально заслуговує це місто. О, вот эта аватарка нормально, но я її вставлю в хорошо. Ось ця ось також хорошо. І ось ці дві аватарки. Це просто це ностальгія. Я вставлю і їх в імбу. Все, мій тір-ліст. Все, мій тір-ліст закінчився.
Насправді цих аватарів було набагато більше, але я не зміг всіх запечатліть. Я зайшов в свої телеграм-канали, які я створював. Я вибрав там аватарки, я шукав аватарки, і я їх зберіг. А якщо ви спитаєте, коли я покажу лице, на 5000 підписок. Всім пока!